Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав.
Шановні присутні, шановна родина, нещадний ворог завдає нам щодня нового болю, вбиваючи найкращих українських воїнів, які ціною власного життя зупиняють цей жах.
Сьогодні ми тут, щоб у глибокій скорботі низько схилити голови та попрощатися з вірним сином України, солдатом Володимиром Євгенійовичем Ковбасюком. Володимир народився 11 січня 1990 року в селі Веснянка Володарського району. В початкових класах навчався в Городище Пустоварівській школі. У 1999 році з родиною переїхав у місто Боярку та продовжив навчатися в Боярській загальноосвітній школі номер 3. Після закінчення 11 класу вступив до професійного ліцею Національного авіаційного університету та здобув професію оператор комп'ютерного набору, обліковець. До повномасштабної війни працював будівельником. 7 квітня 2022 року Володимир вступив добровольцем у територіальну оборону та ніс службу із захисту нашої громади на блокпостах. 22 березня 2023 року був призваний за мобілізацією до лав Збройних сил України. 5 квітня 2023 року солдат, стрілець-санітар механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону Володимир Євгенович Ковбасюк загинув поблизу Бахмута Донецької області. Жорстока війна обірвала життя світлої людини, щирого друга, люблячого сина, брата та молодого тата. Дорогі батьки, доземний уклін вам за мужнього сина. Щиро співчуваю вашій гіркій втраті. Вічна та світла пам'ять Володимиру. Герої не вмирають. Слава Україні!
Від імені командування 3-ї окремої штурмової бригади я вручаю вам цей прапор та шеврон. Візьміть, будь ласка.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Зазвони мені брязкітом кайданів!
Задзвони мені брязкітом кайданів!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Принеси мені зойки катованих!
Принеси мені зойки катованих!
У льохах, тюрмах і на засланні!
У льохах, тюрмах і на засланні!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяттям міць!
Щоб зросла завзяттям міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так, як ішли герої за тебе, свята!
Так, як ішли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!
І тисяч інших незнаних нами!
І тисяч інших незнаних нами!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
У тих чинах хай знайду я смерть!
У тих чинах хай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі я!
І розплинуся в тобі я!
Та вічно житиму в тобі!
Та вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Помолитися.